Фонд заснований в 2022 році. Ми спочатку, фонд «Волонтери Північ». Ми спочатку були як окремі волонтери, потім об'єдналися в групу, яка для того, щоб виконувати більш суттєві проєкти, закривати. А потім стало зрозуміло, що потрібно відкривати фонд для того, щоб була юрособа, яка, ну, скажімо так, легалізує нашу діяльність повністю. На протязі 2 років ми займалися багато, ну, виконали багато різних проєктів і останнім часом отримуємо велику кількість запитів від військових на рахунок FPV-дронів. Ми вирішили сконцентруватися на FPV-дронах, тому що це є засоби ураження ворога. Як всі знають, що у нас є проблеми з озброєнням, і на засіданні фонду було прийнято таке рішення. Що стосується дозорних півночі, ми відкрили перший збір на дрони, досить швидко назбирали 500 000 гривень, закупили перші 30 дронів, потім збори почали падати. І активність людей, вона не така вже й висока на даному етапі, тому вирішили запрошувати всіх активних людей до нашого фонду, хто хоче долучитися, для того, щоб вони відкривали невеличкі банки і серед своєї аудиторії через соціальні мережі збирали кошти і допомагали нашому фонду. Найголовніша наша ціль – це продовжувати збори. Якщо буде можливість збільшувати закупівлі, об'єми і передавати їх на підрозділи, які саме займаються, знаходяться в зоні бойових дій. Можливо, розширювати кількість дозорних для того, щоб залучати більше коштів, а також звертатись до державних підприємств, до бізнесу для того, щоб залучати ще партнерів вже більш, скажімо так, фінансово потужних для того, щоб допомагати армії. Значну міру в долі фінансування займають учасники фонду, які є 15 чоловік, ну, в складі засновників. Це власні кошти, кожен з нас є бізнесменом і допомагає фонду.
Нам допомагають також державні комунальні підприємства міста Чернігова і фізичні особи, небайдужі люди, які довіряють нашому фонду. З початку бойових повномасштабного вторгнення ми почали займатися волонтерською діяльністю. Інколи буває бюрократія, пов'язана з проблемами українського законодавства, але я вважаю, що це не суттєва історія. Якщо в тебе є цілі, ти хочеш її досягнути, ти обов'язково це зробиш. Тому, в принципі, не можу так от сказати, якісь проблеми назвати. Єдине, що недостатньо фінансування для того, щоб виконувати. Хочеться робити більше, але ми, на жаль, діємо в рамках тих фінансових ресурсів, які ми там можемо зібрати. Кожна людина має свої якісь певні можливості. Хтось може фінансово допомагати, в когось є вільний час. Той, хто не може допомогти фінансово, він може звертатися в благодійні організації любого рівня і надавати любу допомогу, яка там можлива. Десь витратити 2 години на тиждень, наприклад, щоб робити окопні свічки. Можна витратити 2 години для того, щоб плести сітки. Да? Можна проявляти там свою активність в соціальних мережах, збираючи кошти, допомагаючи або залучаючи своїх друзів, знайомих до якихось благодійних проєктів. Зараз ситуація така, що держава не в силах виконати все, що необхідно. Тому вважаю, що обов'язок кожного громадянина не бути байдужим і робити хоча б щось. Бо ті люди, які зараз не воюють, які не знаходяться в окопах, мені здається, не мають права просто жити звичайним життям. Вони повинні щось кожного дня ввечері, лягаючи спати, запитувати себе, що я зробив для армії сьогодні. А вранці, прокидаючись, кожна людина повинна знати, що вона планує зробити для армії сьогодні. На жаль, наразі ми не можемо оприлюднити інформацію, бо нам скидають відео, які ми поки що не можемо публікувати, але, наприклад, на Харківському напрямку є знищені нашими дронами системи, ворожі системи Муром-М, це системи розвідки і контролю території, які дозволяють ворогу на великій дальності розпознавати наших військових, техніку і наводити, коригувати артилерію. Також є випадки знищення піхоти, є випадки знищення автомобільного транспорту і окріпрайонів деяких, це здебільшого на Харківському напрямку. Соціальна місія, напевно, це зробити максимум для перемоги нашої держави над агресором. І я вважаю, що ці проекти дають можливість людям відчути свою дотичність до допомоги і до чогось значного.